Як буде перемога наша, я буду співати, чарку вип'ю. Як заспіваю, щоб всі чули, що як, які у нас на Україні люди співучі. Мы простые люди, живем и терпим все. Страх, неудобства, электричества нет. І постійно оце. Постійно. Заб'ємо вікна, тільки відремонтуємо щось, опять летить. Тільки заб'ємо, відремонтуємо, опять летить. Страх і ужас. Я е, постійно на позитиві. Дуже люблю Україну, дуже люблю співати. Ось. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тою червону калину піднімемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо.